Вітаю, друзі! За даними американських аналітиків, на момент ще 14 лютого російські сили контролювали щонайменше 15% міста Авдіївка. Бої тривають на південь та північний захід від Авдіївки в районі ресторану «Царська охота» і селища Опитне. Найгарячіша ситуація, за інформацією аналітиків, спостерігається біля Авдіївського коксохімічного заводу, а також на північному заході та півдні самого міста. Є неофіційні дані, що на Авдіївському напрямку російське командування сконцентрувало близько 50 тисяч солдатів. Сили оборони подекуди відходять в Авдіївці на вигідніші позиції. А також повідомляється, що оборону Авдіївки посилила 3-я окрема штурмова бригада. Окрім того, Збройні сили задіяли запасну логістичну артерію в Авдіївці. Ситуація в місті стає надзвичайно критичною та динамічною з кожною годиною. Ворожі сили успішно просуваються до головних ліній оборони Збройних сил України, виходячи вздовж вулиці Грушевського. Вуличні бої вже розгорнулися на північно-західній околиці міста і на його південній частині. Спікер оперативного штабу Таврія Дмитро Лиховій підтверджує, що українські захисники відступають з деяких позицій в місті. Це свідчить про серйозний тиск, що створюється на них з боку ворожих сил. Зазначається, що частина міста перейшла під контроль Росії. За неофіційними даними з телеграм-каналу Deep State, окупанти вдало продовжують свій наступ на півночі та півдні міста. А російські війська зосередилися на завданні оточення важливих об'єктів, таких як заводи і квартали, що є вирішально важливі для контролю над містом. Згідно з інформацією від Deep State, російські сили максимально прагнуть відрізати Авдіївський коксохімічний завод і вийти у 9-й квартал. Це дасть їм змогу забезпечити найкращий обстріл усього міста. Російські штурмові групи концентруються на ділянках, де вони можуть отримати успіх, а також ведеться активне накопичення ворожих сил у зайнятих будівлях по всьому місту. Таким чином, ситуація в Авдіївці стає все більш напруженою, і українські військові роблять все можливе, щоб стримати наступ ворога. Третя штурмова бригада, яка була просто терміново перекинута в місто, також підтверджує критичність ситуації. Деякі батальйони вже провели рейди в районі, захоплені ворогом, де ворог зазнав величезних втрат. Таким чином, за період перебування в Авдіївці вони завдали критичного удару противника. Наразі уточнюються втрати ворога. В свою чергу, командир 3-ї штурмової бригади Андрій Білецький відзначив безпрецедентний героїзм своїх бійців і підкреслив, що вони стикаються з новими викликами та загрозами просто щодня.
І об'єктивна ситуація в місті залишається загрозливою і нестабільною, оскільки російська армія продовжує активну ротацію та перекидання нових сил та засобів в місто Авдіївка. Подекуди підрозділи Збройних сил України відступають в Авдіївці на більш вигідні позиції або відбивають атаки, оскільки було завчасно передбачені запасні варіанти розвитку подій. Керівник відділу зв'язків з громадськістю оперативного штабу українських військ в Таврії Дмитро Лиховій, він підкреслює, що постачання та евакуація в Авдіївку вони ускладнені, але виконуються завчасно, тому що були підготовлені логістичні заходи. Кожен український підрозділ має своє завдання, але загальна мета – це стримати наступ ворога і зберегти контроль над містом. Раніше цього тижня Збройні сили України провели ротацію підрозділів в Авдіївці. Це була, до речі, перша ротація підрозділів 110-ї окремої механізованої бригади протягом майже 2 років оборони міста. Деякі підрозділи були виведені з бою для відпочинку та ротацій. Але, як запевняє Дмитро Лиховій, представник оперативно-стратегічного угрупування військ Таврія, існують планові запасні варіанти розвитку подій, дозволяючи ефективно реагувати на зміни. Ворожий напрямок на коксохімічний завод вважається найгарячішим в зоні бойових дій. Проте Збройні сили України здатні контролювати ситуацію. А також за період з жовтня 23-го року, коли російські сили просто активно почали атакувати Авдіївку, ворог зазнав значних втрат у військовому персоналі та техніці. Тож віримо в Збройні сили України. Підписуйся обов'язково на канал. До зустрічі.